Показали бойові дрони. Бійці з Запоріжжя, що прибули на допомогу сумським військовим, розказали, з яким обладнанням працюють. Російські військові з градів обстріляли місто Дружба в Шосткинському районі. На творчих локаціях сумчани зібрали 15 тисяч гривень для українських захисників. За ніч із ранку 5 вересня російські військові випустили понад 100 боєприпасів по прикордонним громадам області. За повідомленням Сумської військової адміністрації, обстріляли Білопільську, Миропільську, Хотінську, Шалигинську і Середино-Будську громади. Травмованих попередньо немає. Втрати російських військових станом на 5 вересня. Особовий склад – 49 тисяч 800 осіб, танки – 2068 одиниць, бойові броньовані машини – 4459 одиниць, 1157 артсистем, 294 реактивні системи залпового вогню, 156 засобів протиповітряної оборони, 236 літаків, 867 безпілотних літальних апаратів, 206 гелікоптерів, автомобільна техніка та автоцистерни 3286 одиниць, спеціальна техніка 107 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 205 крилатих ракет.
Ці безпілотники привезли із собою бійці одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Ще кілька днів тому квадрокоптери виконували бойові завдання на Запорізькому напрямку. Нині ж, говорять військові, допомагають захищати Сумщину. Серед літаючого арсеналу – масивні дрони, понад 15 кілограмів кожен. Таку ж вагу боєприпасів міни різного калібру можуть піднімати у повітря.
Він їх може скидати як по одній, так і всі разом. Тобто він може летіти по координатам і вражати декілька цілей за один виліт.
Цей безпілотник може набирати швидкість до 100 км за годину і за один раз несе або 6 82-міліметрових мін, або одну 120-міліметрову.
Давайте я вам її покажу. Міна досить велика і важка. 15 кілограмів ваги.
Суцільна зона враження 50-75 метрів. Тобто це коли противник знаходиться в цій зоні, <laughs> він більш там не знаходиться.
А такий квадрокоптер, говорять чоловіки, оснащений універсальним кріпленням під будь-який ручний гранатомет.
Він залітає в локацію ворога, спрацьовує механізм спуску і ракета летить у заданому напрямку по ворогу.
Орієнтовна вартість таких приладів – 8 тисяч доларів, говорять бійці. Збирають апарати українські майстри.
Які свого часу
Преподавали у вузах технічних. Зараз вони допомагають нам і свої знання втілюють в практику.
Дрони-розвідники менших розмірів також є на озброєнні. Вага цього приблизно 3 кілограми. Прилад оснащений тепловізором та захищений від вологи та пилу, каже військовий, тому ідеально підходить для екстремальних вильотів.
Зум данной камеры оптический. Спокойно можно видеть на 15 километров вдаль. То есть можно спокойно, находясь на высоте 100 и выше, различать цели.
Нині підрозділ повністю укомплектований дронами, каже один з його бійців, і готовий виконувати бойові завдання.
Безпілотники в нас є, ми знаємо, як працювати, ми можемо це робити.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.
4 вересня рано вранці російські війська з градів обстріляли місто Дружба. По північній околиці населеного пункту випустили 10 снарядів, які пошкодили 6 житлових будинків. Один зі снарядів впав за кілька метрів від будинку Ірини. Осколки вибили вікна та пробили дах помешкання.
В 20 минут пятого у нас начались небольшие хлопки. Немного притихло, и без 10 пять начались хорошие взрывы. Летело куда попало уже. Куда оно летело, разрывалось. Хвост видно было огненной. Ну, в общем, повылетали окна много у кого. У мене два пошкодження, это вылетело два окна, ну и побило немного крышу.
Мешканка вулиці Журавської Віра розповідає, що в цій частині міста проживають переважно люди старшого віку. Удар окупантів прийшовся саме по їх будинки.
Тут в основному такі вже більше 50 років живуть. Як помруть, тут нема кому вже жити. Це вже другий, це там у нас удвох до Дружби і там, тільки на поля попало. Ну, мабуть, тоді літаком бомбили.
Дісталося будинку Віктора. Снаряд, що летів в його будинок, влучив в гілля дерев і змінив траєкторію. Ще один снаряд впав за городом чоловіка, утворивши велику воронку.
У 4:30 только чи пролетело 5 или 4 снаряда. Куда, что, Бог я знаю. Ну, прошло, прошло, лег обратно в постель. Оно как гопнуло, рамы одна вылетает, другая, третья, четвертая, стекла у меня все в хату. Вылетаю в одних трусах, двери все вырванные, у веранде все стекла побитые. Чё, пожару нема, нема. Ну и все, давай звонить он сыновьям, ну те бегом поприбегали.
Будинок Володимира також постраждав від обстрілу. Осколки побили шифер на даху будинку, вибили вікна.
Чай пив. І кружка випила. <laughs> Випала з рук. Отак і врятувався. У підвал не бігав. Були ДСНСники, ну, була поліція, ну, мер города був. Как бы так. В принципі.
Главное, что люди живы. А это все так дело наживное, як кажуть.
Прикордонна Дружбівська громада з липня визнана територією, де тривають бойові дії. В цій громаді росіяни раніше обстрілювали територію села Дорошівка. Тоді також обійшлось без жертв. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Рік позбавлення волі умовно. Таке покарання отримала жінка, яка заявляла про правомірність окупації частини України росіянами. За матеріалами справи вона поширювала публікації, що містили виправдовування та заперечення збройної агресії проти України. Обвинувачена повністю визнала свою провину і підписала про це відповідну угоду з прокурором.
Буде призначене покарання. Покарання, яке ви зрозуміло буде призначити, яке назовіть самі, що ви підписували угоду, яке було покарання?
Один рік позбавлення волі.
В угоді прописано про те, що вам передбачено покарання у виді позбавлення волі із звільненням з іспитовим строком. Це зрозуміло чи ні?
Так, зрозуміло.
Двері.
Суд затвердив угоду про визнання винуватості. Жінку визнано винною, призначене покарання у вигляді одного року позбавлення волі та звільнено від відповідальності з іспитовим строком в один рік. Обвинувачена є уродженкою Луганської області. У Сумах перебуває на обліку як внутрішньо переміщена особа. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Арт-простір «Віримо, надихаємо, перемагаємо» 3 вересня діяв у Сумському студентському сквері на вулиці Герасима Кондратьєва. Майстер-класи, фотозону, лотереї і ярмарок організували з благодійною метою, щоб зробити свій внесок в придбання автомобіля для штурмової бригади під Ізюмом, розповідає одна з організаторів акції Любов Ярцова.
Ми вирішили зробити платний вхід, всі кошти, за які ми передамо ввечері хлопцям на машину. Потім паралельно в нас ідуть дуже чудові майстер-класи. Більше 20 майстрів подали свої роботи. І також у нас дуже гарні співаки, які підтримують також цю ініціативу. Тобто всі гості, які прийшли сьогодні на захід, вони будуть донатити.
Ми спільно з друзями вирішили створити щось цікаве для сумчан.
створити якісь цікаві локації. Я долучилась, створила фотозону із переробленого джинсу та витинанок. Це спідниця, в яку можна увійти, сфотографуватися, а також кольє бажань, які люди одягають, загадують бажання, але обов'язкова умова, щоб побажали здійснення бажання попередніх людей.
Я малюю на шопері. Написано "Україна", герб України та соняшник. Гроші, які зібрані тут, підуть на допомогу ЗСУ.
В руках листівочки, які сьогодні на заході будуть підписані і надіслані нашим захисникам. Ми, як видавництво, долучились до цієї акції. Пишете воїну, надсилаєте відкриточку. Ось уже ви бачите, одну із них ви підписали, і будемо надсилати до нашої перемоги. Вдячні нашим захисникам.
Мене покликала подруга на цей захід. Вона сказала, що тут іде збір для кошти для ЗСУ, і я вирішила з дитиною прийти і підтримати. Сподобалося, розмальовують малюнки на сумочках, розмальовують на папері. Сподобалось, ну, це те, що ми приймали участь в цьому. Взагалі все дуже гарно. І красиві дуже вироби, які зроблені своїми руками. І концерт дуже гарний. Дівчата добре співають, хлопці добре танцюють.
За кілька годин, що діяв творчий простір, сумчанам спільно вдалося зібрати близько 15 тисяч гривень для українських захисників. Анна Книж, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Рожеві п'ятачки фортецю спорудили. І думають, що себе міцно захистили. Шалено апетит мій розібрався. Тож зачувайтесь, ті, хто заховався.
Головна ідея прем'єрного спектаклю Сумського театру юного глядача тісно пов'язана із сьогоденням, розповідає постановниця, головний режисер театру Ганна Кобець. Виставу підготували ще у минулому сезоні, каже вона, але потім текст редагували до умов війни.
П'єса була взята ще до війни, але і вона так ось у нас була просто "Три порося". Але потім, коли вже стала ця ситуація, ми спочатку думали, що перемогла дружба, але потім ні, повинна перемагати справедливість. <laughs> І кожен, хто лізе до чужого будиночку, повинен повернутися до свого. Дітям це самий головний меседж, що добро повинно перемагати зло. А як не через казку дітям це показати?
Вистава «Непереможні поросята» інтерактивна. Артисти працюють із залом, дітей залучають до подій на сцені і навіть проводять з ними ігри. Спектакль змогли легко адаптувати до нового майданчика, адже його готували до виїзних показів, каже Ганна Кобець. Першу прем'єру воєнного часу показали у залі Палацу культури СНВО через відсутність у будівлі самого театру бомбосховища. На цій сцені театр працює з 19 серпня.
Нормально. Если это необходимо, значит, так нужно.
Я вважаю, що в такий час це дуже доречно, що діти можуть відчути один одного, відчути те, що іми займаються, і взагалі ось цю атмосферу театральну. І ми дуже чекали цієї прем'єри. Дитина кожен тиждень переглядала афіші, щоб знайти нове щось, тому що цього дуже не вистачає.
Для наших діток це дуже корисно, щоб вони ходили до театру, бо діти вже засиділись вдома. І тут саме головне, що ми в безпеці, бо в цьому театрі є бомбосховище, якщо треба.
Це нова зовсім інша сцена, до неї пристосуватися поки що ми не можемо всі вистави, яких у нас на сьогодні 36, поки показуємо певну кількість. В той же самий час ми активно працюємо зараз над новими виставами.
В театрі сподіваються з часом задіяти для показів і велику сцену Палацу культури. Спектаклі відбуваються за звичним розкладом. Дитячі об 11 годині, окрім суботи, понеділка та вівторка. Дорослі вистави о 17 годині. Олена Рашевська, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
У першу суботу вересня у Сумах змагалися орієнтувальники. 3 вересня у Сумах відбувся чемпіонат Сумської області з спортивного орієнтування. Зі спортсменами поспілкувались перед стартом змагань.
Буду намагатися бігти, щоб бути у призових місцях.
Для мене це зараз як звичайне тренування, бо я тільки приїхала зі збору, і в мене зараз як відпочинок. Тому для мене це буде звичайне тренування.
Для мене це тренування. Буду показувати гарний результат. Я б не сказав, що це важка дистанція. Це така дистанція, як і ЧБ і ЧЦ, але чуть-чуть складніше.
Це моє життя. Я без цього не можу.
У 2015 році, говорить головний суддя змагань Олег Пастельняк, на цій трасі відбувався чемпіонат України.
Це спринтерські змагання, бо в ліс нас поки що не рекомендують нам туди відвідувати, тому що це небезпечно. От. А це спринтерські змагання, вони зазвичай проходять по міській забудові. От. Ми вибрали центр міста.
47 спортсменів вийшли на старт відкритого чемпіонату Сумської області зі спортивного орієнтування бігом. Спортсмени змагались на трьох дистанціях. На дистанції 2,5 кілометри з 14 контрольними точками перемоги святкували Владислав Арбузов та Ольга Бовкун. На дистанції 1,9 кілометрів з 13 контрольними точками перші місця посіли Даніїл Іванчихін та Софія Спіріна. На 800-метрівці з 7 контрольними точками золоті медалі вибороли Богдан Пасічник та Влада Заєць. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.